Одні видання кажуть про те, що зараз дуже-дуже складно і протягом двох тижнів ймовірний вихід українських сил з Курщини. Інші видання пишуть, як, до прикладу, сьогодні ер бе ка написало, там все нормально, все спокійно, тяжко, але можна працювати. Що ви думаєте з цього приводу?
За останні декілька тижнів ситуація там ускладнилась. Росіянам вдалося сформувати потужне угрупування більше шістдесяти тисяч з заведенням елітних так званих частин морської піхоти, повітряно-десантних військ, заведенням механізованих частин, велика кількість дронів на оптико управління волокні. І завдяки плюс додали і військовослужбовців Північної Кореї, тобто ресурси, резерви, які є, вони там постягували. І зрозуміло, що Путін ставив завдання витіснити, скажімо, наші війська до можливого початку переговорного процесу. Тому зосереджились вони на їх збройні сили, угрупування, на наступальних діях на півночі, в районі Погрібків, на заході Свердлікова і на південно-східному напрямку безпосередньо на Суджу. Завдяки діям такого роду, ну, перед тим, скажімо, потужно оці просування спрямовані були на не тільки на територіальне, скажімо, взяття під контроль а території, які контролювали Сили оборони України, а крім того, а можливо в чомусь і в першу чергу, взяття під контроль логістичних шляхів вогневий, ну і вирішення, в принципі, перерізання цих шляхів, щоб чи послабити суттєво, і це їм вдалося, чи перерізати. Є відповідно в інтернеті кадри, де показують, що на головних наших лініях знищуються засоби пересування, доставки необхідного, забезпечення логістичних дій частини підрозділів на Курщині Сил оборони України.
Це ви зараз, це ви зараз про дорогу Суджа-Суми, правильно я розумію?
Більше того, так, але ті шляхи, навіть які, крім того, там є, використовується залізниця, будь-які, вони зосереджились на тому, щоб, якщо не перерізати фізично, то вогневим чином впливати і чи зупиняти функціонування цих шляхів. Це значить послаблювати потенціал дій підрозділів і частин наших, які знаходяться. Ну і в цілому ми пам'ятаємо, що ну, якби західні фахівці говорять, що угрупування наше, яке там знаходиться, скажімо, в три-чотири рази менше, ніж російське. В цих умовах дуже важко якби проводити якісь дії, навіть контратаки. Вони мали місце десь місяць на тому з боку Сил оборони України на східному напрямку, тобто відсували ворога від Суджі, але поступово все ж їм вдається просуватися вперед, перетнули кордон Сумщини і намагаються вести бойові дії. І в цілому по угрупуванню ситуація зараз має критичний характер, на мій погляд, і потребує рішучих дій. Тобто, чи якщо є ресурси і резерви, зміцнити ці війська, їх потенціал Сил оборони України, перегрупуватися і намагатися продовжувати виконувати контроль над залишився частиною, а там десь триста п'ятдесят плюс-мінус п'ять-десять кілометрів квадратних під контролем залишилось, чи дійсно, якщо такої можливості немає, значить прийдеться приймати рішення більш е, важкі, скажімо, але з метою того, щоб е, по більшості зберегти військовослужбовців контингента, який виконує завдання Курської області.
Ну, я правильно розумію, що росіяни зараз намагаються перерізати оцей логістичний шлях Суджа-Суми для того, щоб наші бійці опинилися в оточенні?
Не тільки, я ж доводив цю думку, вона пов'язана з тим, щоб послабити потенціал, тобто можливості, якщо відсутні навіть там не оточені підрозділи, але якщо у них не вистачає боєприпасів, їжі, води, ну і так далі, побита техніка, ну, значить, то, то ефективно вони вести бойові дії не будуть в такому стані.
Тобто тримати цю дорогу під вогневим контролем – це теж тиск на наші сили оборони.
І, безумовно. А крім того, в ході організації ведення бойових дій ворога вони завжди націлені провести там напівоточення чи повне, ще краще з їх точки зору, оточення, для того, для того, щоб, ну, і потім знищити взагалі оточення цього угрупування і е, таким чином ефективно для себе завершити ці, цю операцію.
Про яку ширину коридору зараз йде мова?
Ну, там, значить, зі сходу на захід і такий майже коридор вони просунули за пару суток на сім кілометрів росіяни, там по е, полосі висот. От, ну, завжди вибирають позиції на висотах сторони, які можуть, і е, тут треба розуміти, що ви маєте на увазі. Якщо це дорога, то все рівно вона е, якби перерізається вогневим враженням <clears throat> ворога. А якщо відділити, якщо подивитися на мапу частку південну від решта, то е, там до кінця якби не з'ясовано, вони зробили таке глибоке досить вклинення зі сходу на захід, але остаточно, скажімо, нема підтвердження, в тому числі і західних джерел, що вдалося їм повністю відрізати це угрупування.
Угу. Ви казали про те, що Путін дав наказ вибити сили оборони до початку перемовин, а була ще інша дата – дев'яте травня. То до якої дати?
А вони можуть співпадати по-путінськи. Це питання в тому, щоб <clears throat> ну, взагалі стало завдання якомога раніше, тобто до першого січня, до е, інаугурації Трампа, там, до е, початку е, переговорів. Ну і оскільки наші все ж удавалося досі тримати контроль за цим, то щось може пересуватися, але так чи інакше принципово не стільки до параду, а все ж стільки до переговорного процесу, даби не прийшлося їм ці території міняти на що-небудь українське. І це така воєнно-політичне таке завдання від Путіна.
А точно міняти? Якщо можна поточнити, яке значення зараз має Курщина для України та для Росії, оця нами захоплена ділянка, і чи досі вона є настільки важливою?
Це актив на майбутні переговори. На жаль, у нас є території, які б ми хотіли, значить, вивільнити таким чином, але е, зараз обговорювати, які самі, недоцільно, тому що незрозуміло на початок цих переговорів чи на час цих переговорів, чи буде залишатися будь-яка територія цієї області під контролем Сил оборони України.
Угу. Дякую, записано.